Стараемся
Стараємось підтримувати порядок. Хочемо, щоб було як удома. Ялинку поставили.
ставили.
Родина Ліни Зубарєвої до Полтави переїхала з Бахмута. Нині проживають у модульному містечку.
Дочка и
Донька і двоє онуків. Умови дуже хороші, нам подобається. Тут все є. Харчування є, можна самим приготувати. Одну кімнату донька з онукою, іншу я з онуком.
другую я с внуком.
Подругу себе
Тут подругу собі знайшла. Вона в сусідньому модулі живе, в шостому. Їй теж дванадцять. Подобається тут, є красиві місця, де можна погуляти.
можно погулять.
Окрім кімнат, у модульних будиночках є кухні, їдальні, душові, ігрова кімната, пральня тощо. Один раз на день людей забезпечують безплатним харчуванням. Модульне містечко відкрили у липні дві тисячі двадцять третього. Тоді сюди заселилися перші мешканці. Нині тут проживає понад дві сотні переселенців.
Це люди в основному це Харківська, Донецька, Луганська область. Є також з Криму, є декілька людей з Миколаєва та Донецька. Починалося все буквально там з двадцяти-тридцяти людей.
За словами коменданта, для того, аби заселитися до модульного містечка, потрібно звернутися до обласного управління соцзахисту та написати заяву.
Полтава очень хорошо.
Полтава нас дуже добре прийняла, дуже добре. Дуже багато гуманітарної допомоги, ми нічого не потребуємо. Ми зараз одна сім'я, і це багато значить. Починається ранок із того, що доброго ранку кожен каже один одному. Ну як ти, ну що ти ввечері, що нового, що там на фронті, ну як наші солдати. Живемо таким життям, як і живе вся наша країна. У всіх одна біда, але і радість одна, тому що ми чекаємо, що наші рідні все ж таки переможуть, перемога буде за нами. І все це якось об'єднує. Що нас об'єднує одне, перш за все те, що ми українці.
Все, что мы украинцы.
Окрім модульного містечка, інших таких об'єктів в області протягом дві тисячі двадцять третього не будували. Загалом воно розраховане на близько чотириста людей. дві тисячі двадцять четвертого на будівництво житла для внутрішньопереміщених осіб планують залучати, зокрема, гроші міжнародних партнерів, розповів начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін.
По статистиці в нас зараз сто дев'яносто чотири тисячі внутрішньо переміщених осіб. У нас зараз переселенці розміщуються в гуртожитках. В багатьох гуртожитках було зроблено ремонт.
Нагадаю, модульні конструкції отримали як гуманітарну допомогу з Польщі та Великої Британії. Тут на площі понад півтора гектари розмістили двісті сорок модулів, дитячі та спортивні майданчики, дерев'яні альтанки. На встановлення та облаштування будинків, впорядкування території містечка витратили майже сорок два мільйони гривень з обласного бюджету. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.